Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде з голосом скажи, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика повали, буде вечно, вечно, та ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії.
Зло ми кинемо в піч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Вперед, вперед, Ілля, вперед! Давай, Нікіта, давай! Красава!
Де би я не вліз, де біда не буде з голосом скажи, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч.
Центр паса!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Освіти Південноукраїнської міської ради ліцей номер чотири за третє місце у другому етапі міських змагань Всеукраїнських шкільних ліг.
Перепон, плеч плеч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Сьогодні ми висловлюємо подяку депутатському корпусу та управлінню освіти імені Бориса Гринченка, а також Світлані Савченко за виділені кошти для такої гарної спортивної форми. Дякуємо!
Пліч опліч. Разом переможемо!